Всім привіт! Ми енергійна, позитивна, шалена родина.
Презентувати власну родину у промовистому відеопортреті значить у кількох кадрах показати те, що зазвичай вибудовується роками – довіру, взаєморозуміння, спільні цінності. Формат відеовізитівки відкривав програму вже другого благодійного культурно-спортивного конкурсу «Energy Родина» поміж посімейств атомників. Приурочений до Міжнародного дня сім'ї, захід репрезентував не стільки сценічну конкуренцію, скільки модель родинного партнерства.
Те, що сім'я є запорукою щасливої людини, яка приходить на роботу відпочивши, готовою до трудових звершень, це знають всі. Тому от ті сім'ї, які сьогодні є, це, скажімо так, авангард, сміливі, які не побоялися прийти, показати свої вміння, навички, хобі, захоплення і таке інше. Желаю вам успіху, всього найкращого.
Цьогоріч конкурс став масштабнішим, ніж торік. Кількість охочих поконкурувати зросла вдвічі. Шість родинних команд вийшли на старт у складі тата, мами і дитини. Змагалися сім'ї Романових, Підгорних, Грициних, Перепічай, Семенкових та Дубових. Кожна з власною назвою, стилем і характером. П'ять конкурсів стали комплексним іспитом на креативність, ерудицію та фізичну витривалість. Контрастний момент програми – бліц-опитування на базову громадянську обізнаність.
В якому році Україна проголосила незалежність?
91-му.
Історія, мова, символи, географія, традиції, побут конкурсантів тестували, наскільки природно і впевнено вони орієнтуються у власному культурному просторі. Чи розуміють наймолодші учасники, що таке піймати облизня, а газдині як готувати мамалигу, і чи знаються гравці на пісенному фольклорі.
5, 4, 3. Звісно!
Далі до теми буденної і професійно близької. Енергетичний квіз перевіряв, що знають родини атомників про сферу, в якій живуть і працюють. Наступний раунд не для мозку, а для ніг – спортивна естафета. Фінальним штрихом став творчий конкурс «Простір для самовираження і родинної унікальності». Танці, співи, художні читання, інсценізація, дитячі поробки – увесь спектр талантів на одній сцені. Подія добігала свого завершення, отож шість родин, шість визнань. Троє у спеціальних номінаціях, решта на призових позиціях. На третій сходинці зупинилася родина Перепічай – Живчики. Другими стали Грицани, вони ж культуристи. Підсумковий рейтинг очолила сім'я Семенкових, команда «Софіко». Тато – оператор хлораторної установки цеху водопровідно-каналізаційного господарства та теплових мереж, мама – викладачка німецької мови та п'ятирічна Софійка. Переможці зізнаються, відчуття лідерства незрівнянне.
Неймовірно, казково, <laughs> просто чудово.
Ну, коли ми зрозуміли, що ми перші, то спочатку був адреналін, потім було щастя, а потім такий приплив задоволення, бо ми багато часу приділили для того, щоб тренуватися, для того, щоб читати, казку репетирувати, да?
Тяжким моментом в сьогоднішньому заході було саме суддівство, тому що всі команди неймовірні. Кожна команда особлива, кожна команда творча. Всі переможці, всі, хто прийшли, вони зробили свій внесок в загальне свято.
Кожну родину відзначили подарунками, а трійка лідерів отримала сертифікати на 3, 5 і 7 тисяч гривень від відомого онлайн-магазину. Реалізацію родинного свята взяла на себе організація молоді ПАЕС спільно з профспілковим комітетом.
Мета нашого заходу – це підтримка сімейного духу. І саме перше – це збір благодійного коштів на Збройні Сили України. В цьому році у нас цей захід більш масштабний, тому що в минулому році у нас було 3 сім'ї брало участь, а в цьому році аж 6.
Організатори сподіваються, конкурс лише набиратиме обертів, а родини міцнішатимуть у спільних викликах.